За останній рік в Україні зареєстровано близько 20 тисяч випадків туберкульозу. Закарпаття – один із регіонів, де зафіксовано найбільші показники захворюваності на туберкульоз.
Наша область по звітам за 2024 рік займає в Україні четверте місце по рівню захворюваності на туберкульоз. По Україні, скажімо так, ну, показники захворюваності за лютий місяць цього року було вперше виявлено 1319 осіб захворювання на цю хворобу.
Профілактика туберкульозу – питання, яке постійно тримають на контролі. Починати необхідні заходи починають від народження, далі здійснюють терапевтичний супровід, аби слідкувати за станом людини впродовж всього її життя.
Що стосується мір профілактики, ну, перш за все почнемо з того, що коли народжується дитина, то на третій день після народження у пологовому відділенні їй робиться щеплення проти туберкульозу. Ревакцинацію, повторне щеплення проти туберкульозу ділають дітям у віці в 7 років. До того часу проводиться туберкулінна діагностика дітям. Друге міра мероприємства по профілактиці туберкульозу – це є медичні огляди населення. І при проходженні медичних оглядів обов'язково проходження флюорографічних оглядів, тобто коли проводиться ФГ грудної клітини.
Лікар зазначає, аби вберегтися від туберкульозу, важливо вести здоровий спосіб життя, а ще закалятися та слідкувати за станом імунітету. Адже найбільшу вірогідність захворіти має людина, у якої під час зустрічі з мікробактерією знижений імунітет.
Із мір профілактики, ну, це, скажімо так, ведення здорового способу життя, що невід'ємною частиною є одною з мір того, щоб не захворіти на ту недугу. От. Ну, це збалансоване харчування, це <clears throat> загартовування організму, заняття фізкультурою, вживання тютюну. Це також може визивати більш високий ризик захворювання на туберкульоз.
Лікар-епідеміолог зазначає, що усі протитуберкульозні центри регіону залучені до інноваційного лікування. А ще додає, важливо вчасно звертатися за допомогою та ретельно проходити терапію у разі виявлення недугу, адже на сьогодні туберкульоз виліковний.